У чемпіонаті Кременчука з футзалу ветерани «Гірника-Спорт» здобули четверту перемогу, а команда «Гарант» із гравцями з Горішніх Плавнів у складі потрапила під тиск лідера. «Гірник-Спорт» активно почав поєдинок проти команди «Круть і Ко». Спочатку гірники змарнували можливість відкрити рахунок і не реалізували ось такий момент. Але потім все ж таки досягли свого після результативного удару Сергія Конова один нуль. Асистентом у цій атаці чудово виступив Андрій Романюк. Суперник команди із Горішніх Плавнів зумів відігратися за двадцять секунд до кінця першого тайму. На перерву команди пішли за рахунку один один. Але вже у дебюті другої половини гри ветерани «Гірника-Спорт» відігралися після майже аналогічного голу, який пропустили. Також був кутовий і також після розіграшу Владислав Ладисенко спрямував м'яч низом у дальній кут воріт. Не пройшло і п'яти хвилин, а гірники вдало реалізували ще один кутовий. Дубль у цьому моменті оформив Сергій Конов. Пізніше він міг оформити хет-трик, але прицільно пробити по воротах тут не вдалося. У середині другого тайму відбувся тайм-аут. Гравці обговорювали події на полі і будували наступний план дій. Після невеличкого відпочинку гравці «Круть і Ко» більше часу проводили у атаках, але реалізувати їх у голи не вдалося. Наприкінці поєдинку, коли суперник замінив воротаря на п'ятого польового гравця, ветерани «Гірника-Спорт» провели результативну атаку. Віталій Гошкович перехопив м'яч і виконав пас на Євгенія Сливу, який встановив остаточний рахунок у матчі чотири один на користь ветеранів «Гірника-Спорт».
Слава богу, во втором круге набрали заслуженные три очка. Будем готовиться на следующую игру. Задачи ставим все равно в любом случае максимально, вне зависимости, на каком месте в турнирной таблице мы сейчас находимся. Будем играть каждую игру на победу.
Що про суперника скажете? Найбільш важкий це суперник?
Э, Тяжело судить. Э, Немножко, наверное, мы се- сегодня лучше собрались по игре, чем предыдущие игры. И это дало положительный результат.
Сергій Конов у цій грі відзначився дублем. Наразі він має у своєму активі десять м'ячів.
Можно не забивать ни один, ни второй мяч. Но главное, чтобы команда заработала три очка.
Що в першому таймі не вдалося? Перевірили там стієчки воріт.
Э, Огромное желание было э, при счете ноль ноль забить, чтобы команде было немного полегче. Ну, не сложилось в первом тайме. Ну, слава богу, во втором все получилось у нас.
Хто сьогодні кращий гравець у «Гірнику Спорт» ветерани?
Я думаю, что Александр Поправка, без ошибок.
У ще одному поєдинку першості Кременчука з футзалу серед ветеранів «Гарант», у складі якого виступають горішньоплавняни, зустрівся із лідером «Ільтаном». Гравці «Гаранта» намагалися дати бій лідеру, але боротьби у поєдинку не вийшло.
Початок матчу ми провели впевнено, навіть більше мали моментів. Ну, потім два голи. Два голи таких, що, можна сказати, ну, не обов'язково. Як завжди вони бувають в футболі. Ну і ці два голи надломили десь.
А потім, може, вже десь і, і настрій, ну і ми вже грали не так організовано, все, ну, гра поламалась, треба сказати.
Протягом матчу «Ільтан» знаходив шляхи до воріт «Гаранта». Лише коли суперник забезпечив собі перевагу у шість забитих м'ячів, «Гарант» нарешті розмочив рахунок. Часу, аби спробувати відігратися, було не так багато. У підсумку перемога «Ільтану» із рахунком вісім два.
Собрались, виграли. Ну, впереді вторий, другий круг. Розслаблятися нема, нема як і нема коли. Так що вперед і вперед.
У суперника щось не вийшло у першому таймі. Там так спочатку рівна була гра, потім щось пішло не так.
Ну, це ж треба в суперників питати, а у нас все, у нас все вийшло.
Ну, як вважаєте, що головне у таких іграх? вісім два легка перемога була?
Це в таких іграх головне без травм і здоров'я всім. І головне миру, миру і миру. І буде, і буде все добре.
Капітан «Гаранта» Володимир Кульчак визнав, що сьогодні суперник переграв його команду, якій нічого не залишається, як боротися та виправляти помилки цієї гри у наступних матчах.
Треба визнати, що суперник був сильніший. Сильніший, ну, ясно, що рахунок занадто великий, але я признаю, що вони були сильніші, майстерніші. Хлопці всі якби грали раніше на високому рівні міні-футбол, так що поразка цілком заслужена, так скажемо. Я думаю, що нам треба зібратися, пережити це. Нічого, один матч, це перший матч, який ми дійсності провалили на турнірі. Ну нічого, всі великі команди переживають поразки, ще не такі. Я думаю, що ми сядемо, згуртуємося, переговоримо, будемо настроюватися на... Настрій буде, я думаю, непоганий на, на наші всі наступні матчі. Так що, як кажуть професіонали, забули. Чим швидше ми забудемо цей матч, тим буде краще.
Команда «Гарант» продовжить боротьбу і намагатиметься наздогнати групу лідерів, у якій наразі перебувають ветерани «Гірника-Спорт». Наступні матчі першості ветеранів Кременчука з футзалу відбудуться найближчими вихідними.